Привіт! Ну що, ви на каналі Tina Mart U S A, і сьогоднішній випуск знову присвячений місячній підписці Stitch Fix. А я ставила на паузу на декілька місяців, але, як я і казала в попередньому відео, що спробую осінню колекцію чи осінній підбір одягу для мене. Отже, прийшла коробка, я звідси ще нічого не досягала. Давайте спробуємо. Ми з вами в коментарях попередніх відео вже зробили висновок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наскільки я бачу, тут п'ять речей. Отак запаковано. І наскільки я бачу, це, в принципі, дійсно осінні кофти, сорочки. Зараз з вами розберемося. Ем, як я тільки що сказала в попередньому відео, під коментарями ми з вами дійшли висновку, що, в принципі, цей сервіс не вартий уваги за дорогий одяг. А, і по якості він класний. Я можу сказати, що завжди, в принципі, вони підбирають розміром і стилем більш-менш те, що можна носити. Якби воно було, ну, хоча б в два рази дешевше, я б залишала а, кожного разу собі. Отже, тут у нас папір з цінами. А, що можу сказати? сорок, двадцять вісім, шістдесят вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім доларів. А, різне-різне. І в загальній сумі а, це може обійтися, якщо я залишаю всі речі, сто шістдесят шість доларів. Якщо я не помиляюсь, Stitch Fix мені сподобався, сподобався краще, аніж... А, як ця інша коробка називалася? Я вже не пам'ятаю, але відео залишаю тут, можете глянути. Значить, що я тут знаходжу? Я перевернула верх ногами. Перше, що я тут бачу, це Market Spruce, дев'яносто п'ять район, п'ять спандекс, розмір L. Це в нас звичайна сіренька футболка. А, точно схожу, але чорну, з таким, а, з такою кишенькою ось тут, схожою по відчуттях, я нещодавно собі купила. Ось цю футболку вони мені пропонують купити за... За скільки? А я не знаю, яка це з них. Це, мабуть, сама перша. Як вона називається? Market Spruce. За двадцять вісім доларів. Ну, не, ну, якби ж це якась фірма, я не знаю, хоча б була відома. Хоча б по відчуттях дуже приємно. Ну, дійсно класний, класний складник тканини, а, район і спандекс. Я не знаю, як це українською буде правильно. Ставимо. Я зараз все покажу, а тоді ми разом це все переміримо і підберемо а, Образи. <laughs> Наступне щось сіреньке. Щось на довгий рукав, і це боді, бодік. Це у нас бодік. У мене зараз на мені також бодік, а, такий коричневенький, але на короткий рукав. А тут ця фірма називається Heatherly. Також нікого такого не чула. Heatherly в розмірі L і в ціні сорок доларів. По відчуттях, знову ж таки, тканина класна. І вона, вона цікава. Ось таке, я, ну, зараз я спробую, звичайно, як воно на мені виглядає. У мене такого предмету одягу немає. Бодіки мене, в принципі, останнім часом цікавлять, але не те, щоб я їх носила часто. Я якось не можу їх підібрати під ніщо. І... Але мені здається, знаєте, що, що він буде на мене великий. Це розмір L, але він якийсь дуже великий. Не знаю. Приміряємо зараз. Наступне. Наступне, я так розумію, що це сорочка. А, також все в розмірі L я замовляла. А, фірма називається Cut from the Clothes. І по ціні воно в нас шістдесят вісім доларів. Сорочечка. Ось така. Сорочки я дуже люблю, як бачите на мені. А, сорочка є. І, в принципі, вона непогана. Тканина також хороша. А, розкраска, в принципі, мені підходить. Не знаю, зараз приміряємо. Знову ж таки, в цьому відео я не так... Ам, від Stitch Fix однозначно можу сказати, що вони підбирають одяг класно і якість одягу класна. Але ціна. З інших коробок, тих дві інші, які я пробувала, мені, в принципі, і підбір одягу не дуже подобався. Тому тут я знаю, що, що воно все класне, просто ціна. Ось, що це у нас? Це у нас жакет, так, мабуть, правильно? А, в принципі, таке я ношу. Не дуже часто, я частіше такі речі носила, коли ходила в офіс, але ось таке на осінь, ну класненьке таке. Типу пальто, не пальто, жакет, не жакет, в'язаний. Він у нас ціну, це фірма Fortune and Ivy, і це п'ятдесят чотири долари. Ну, в принципі, за п'ятдесят чотири долари я готова таку штуку купити. Тут сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків поліестер. Я, ну, приміряємо знову таки. Я такі речі люблю, воно якісне, гарне, по кольору також мені підходить. Зараз приміряємо. І останні джинси. Точно можу сказати, що джинси мені не потрібні. Якось так вийшло, що з цих коробок я декілька залишила, а тоді декілька я підкупила сама, і в мене джинс зараз дуже багато. Єдине, що а, я надіюсь, Єдине, що я надіюсь, що просто з тим, що я втрачаю вагу, від деяких я позбудусь, поставлю в сторону. Я так роблю дуже часто. Я просто ставлю в сторону, і коли я набираю вагу, я їх знову ношу. Або, знову ж таки, навпаки. Повертаюся до своїх, до свого одягу дуже часто. Фірма називається Juice Just U S A. Це тридцять перший розмір, і мені здається, він буде великий, хоча я минулого разу казала, що будуть великі. Звичайна штанка, внизу потріпана, а, такий, е, як цей, еластичний джинс, який я не люблю, я люблю більш такий твердий, а, і висока посадка з гудзиками. Ну що? А, і я думаю, що довжина вона така не до кінця, а до кісточки. І ціна на ці джинси Just U S A п'ятдесят вісім доларів. Ну, я вам скажу, друзі, що в принципі, в принципі, якщо це все на мене гарно сяде, то мені, мене ці ціни не лякають. В цій коробці за оці речі мене ціни не лякають. Єдине, що футболка сама перша за сорок доларів, вона сорок доларів, ну я не знаю, яка це має бути футболка, щоб вона сорок доларів коштувала. А все остальне двадцять вісім доларів бодік, шістдесят вісім доларів, а, ні, сорок доларів це бодік, двадцять вісім футболка, ну так ще має зміст. А, ну що, давайте поміряємо. Зробимо з вами вердикт. Чи варто залишати, чи ні. Давайте навіть так домовимося з вами. На ціну ми зараз не дивимось, тому що, в принципі, ціна для мене прийнятна. Ми на ціну не дивимось, ми дивимось на те, чи воно мені потрібно, чи одяг на мені гарно сидить, а, чи він мені личить, так? Чи не тому, що просто, а, є і буду носити, що, скоріше всього, ні, в мене багато речей є, які вони в мене є, але я їх не ношу, рука не тягнеться. І скоро буду знову робити чистку, бо розумію, що а, ну, воно лише заважає, висить, і я його не ношу. А, от, а чи воно мені личить, чи ви думаєте, я дійсно буду це носити? А, будемо дивитися з цієї сторони. Ну що, друзі, ось це джинси. Сіли гарно. Я кожен раз, коли кажу, о, мабуть, вони будуть на мене завеликі, а потім така, о, блін, о, ні, ні, не завеликі. Мені подобаються джинси. Мені джинси подобаються, в мене таких немає, я не знаю, що робити. Вони, получаються, а, до щиколотки, а, гарний колір, гарно сіли, посадка шикарна, мені здається, з гудзиками високі посадки я люблю. Футболка також непогана, а, дуже приємна, така не, не, не чорна, темно-сіра, тому, ну, вона класна така, звичайна, сіренька футболочка. Так? Як такий похідний, звичайний, кож-, ко-, кожноденний а, аутфіт.
Ну і сорочка. <laughs> Мені, мені дуже подобається. Я не сказала вам, тут є зав'язки, зазвичай так, щоб підкотити рукава. І що класно, тут не гудзики, тут кнопочки. Дуже-дуже зручно і дуже якісно. Ось така сорочка, можна застебнути, можна розстебнути, можна підв'язати. Ну, як зазвичай, так, з сорочками багато завжди варіантів. Я сорочки дуже люблю. Я дуже люблю осінній період саме через те, щоб носити сорочки. І знову таки, такого, такої сорочки в мене немає. Треба вона мені? Ну, я не знаю, чи вона прямо мені потрібна, а, і я без неї не проживу. Але я думаю, що щось такого варіанту, в принципі, я, мабуть, буду шукати а, в магазинах в якийсь час. А, я не знаю, що робити, друзі. Мені подобається. Мені подобається, як воно все виглядає, як воно виглядає в дзеркалі, ці відтінки такі червоно, червоно-сірі, і воно віддає фіолетовим, а тут голубий ще є відтінок. Коротше, клас. Правда клас? Залишаємо, правда? Ну класно! Можна їхати на ферму в такому. Клас, ні, все. Я не знаю, як ви собі думаєте, що ви там вирішуєте, а сорочку я залишаю. Друзі, ну що вам сказати? Мені ось цей бодік також дуже подобається. Ось так він на мені виглядає. А в ньому що цікаво, квадратна горловина. І вона така якимось чином, а, якось вінтажна навіть трішки, мені здається. А тобто тут все кльово. Вона така не, не прилипайка, але й не дуже широка. Я думала, що буде велика, але ні, вона якраз класного розміру. Оці от а, стрічечки, прошивки, чи як вони правильно називаються, також якось додають такої якоїсь жіночності, мені здається. Дуже мені подобається. У мене з бодіками взагалі дуже цікава історія. Я вперше бодіки одівала, коли мені було років дев'ять-десять, мабуть. А, до нас колись в село на західній частині України приїжджали в клуб секонд-хенд. Дуже багато всього було. І серед того всього я знайшла була, мені мама, здається, знайшла, а потім і я сама, бодіки чорного кольору з Америки привезені. І вони мені так сподобались, що я дуже довго їх носила, поки не виросла, звісно. І дуже довгий час намагалася собі щось таке знайти, але їх не продавали ніде. От дотепер, зараз почали продавати. Але з бодіками у мене яка проблема? Зазвичай, коли отут отак, там гудзички оці застибаються, вони якісь такі дуже ніжні і розстібаються дуже легко. Отут дуже якісно все зроблено, закльопки оці приліпив, прихлопнув, все чітко. Коротше, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Сьогодні якийсь такий день, коли мені подобається все знову. Я не дивуюся, тому що Stitch Fix минулого разу мені теж а, зайшов. І мені здається, Daily, Daily Look, я згадала, Daily Look і І Wantable інші коробки, вони мені не подобаються. А ось Stitch Fix мені подобається. А, кардиган оцей, згадала, як називається, кардиган. А, в нього немає гудзиків, немає пояса. Звичайний отакий от простенький, здається, але дуже лаконічний і дуже такий осінній, мені здається. В ньому що в офіс їхати класно, що просто на вулицю ходити, їхати кудись в парк з дітьми гуляти чи на ферму. Мені це, це класно. Єдине, що я люблю, коли в кардиганах кишеня йде отак от боком, коли можна в неї запхати руку, а не отак, тому що зазвичай так я нічого не запихаю і в кишені нічого не запиша, не запихаю. Тому вони якби лишні, хоча, ну, це, звичайно, з кишенями завжди гарніше. От якось так. Я не знаю, що ви скажете, допоможіть мені, тому що мені хочеться залишити все. Мені здається, кожна з цих а, предметів одягу, ну, в мене такого точно немає, навіть схожого, тобто кардигану в мене немає. У мене є такий синій, непоганий, але, ну, це зовсім інша, це зовсім інша історія. Ось такий. А, він з поясом, і він також розмахайка така, ну, але це зовсім, ну, типу, це зовсім різне. <laughs> Осіннього в мене кардигану немає. А в мене немає сорочки от такої осінньої, щоб була червоного там чи оранжевого відтінку. А в мене зазвичай всі сорочки літні, є зелена, така темно-зелена. І джинси, ну, питання, так, без джинсів, звичайно, можу обійтись без цих. А, але знову ж таки, вони на мені класно сіли, вони на мені гарно виглядають. А, тому чому ні? Хоча я знаю, я от ще наділа ремень, тому що вони так досить, ну, не те, що великі, але такі, ну, вільні, не в обтяжку, вони мене не стискають однозначно. А чорна футболка, ця темно-сіра, так, без неї можна, звичайно, обійтися абсолютно, абсолютно, але якщо залишати всі п'ять предметів одягу, то, звичайно, вигідніше. Получається, тоді ця футболка якби безкоштовна, тому що вони дають двадцять п'ять відсотків знижку, якщо залишати все. От. Що ви скажете? Будь ласка, залишіть в коментарях, який вам предмет, предмет одягу з цієї а, коробки сподобався найбільше. А, чи вважаєте, що мені воно потрібно, чи можна без нього обійтись? І... І все. До наступної зустрічі. Дякую за увагу. Будь ласка, лайк, коментар ваш. А, буду рада почитати, поспілкуватися з вами в коментарях. Гарного дня!